Справжні поганці не бояться поліції чи спецназу. Зате їх вганяє у жах лише чотири імені: Леонардо, Донателло, Рафаель та Мікеланджело. Ні, не цих геніїв епохи Відродження, а черепах мутантів ніндзя. І нарешті в тебе є можливість стати одним із них, пожити у каналізації та врятувати Нью-Йорк у новому слешері від Platinum Games «Мутанти у Манхеттені».
У нашій грі ви станете однією з чотирьох черепашок ніндзя, у кожної з яких є власні унікальні прийоми. Так, Раф фігачитиме на всі боки своїми окінавськими саями, а Лео робитиме круті повітряні атаки та прискорюватиметься, щоб рубати ворогів катанами. Але найкрутіше те, що ви зможете комбінувати прийоми різних черепах, щоб робити спільні спецатаки.
Своє кунг-фу ти зможеш випробувати на приспішниках лихого клану Фут, які заполонили Манхеттен. Та разом із тіньовими ніндзями місто відвідають і твої старі знайомі Шредер, Рокстеді та Бібоп. І ти навряд чи будеш радий їх бачити.
Скажена акула на стероїдах, жорстокий носоріг з кувалдою і кулеметом та розлючений кабан із бензопилкою стануть для вас значно більшою проблемою, ніж усі бійці клану Фут. Для боротьби з ними доведеться використовувати оточення, а іноді навіть тікати верхівками будівель та дротами, адже у грі буде повністю відкриті локації.
Відкритий світ, можливість використовувати оточення та карколомні прийоми – це круто. Але ми пам'ятаємо, що попередня гра про черепах була повним провалом. Сподіваємося, Platinum Games не підкачають і створять несамовитий слешер. А перевірити це ти зможеш уже цього літа, коли T M N T «Мутанти у Манхеттені» вийдуть на приставках та П К. А поки гра ще у розробці, ігронавти розкажуть тобі про культову зброю з ігор у рубриці «Арсенал».